Шановні українці в Німеччині, сьогодні вже остаточно зробили, скажімо так, разоблачение на мене. Мене зловили з полічним, і, відповідно, від мене потрібна якась заява. Ви постійно питаєтесь, як я це все стягую, звідки в мене нерви і так далі. Так ось, ні, нервова система вже здала, і це вже зайшло за всі края. Рівень та кількість рашистів, які себе сміють називати українцями в Німеччині, просто вже зашкалює. Один з таких рашистів та зрадників української нації, на мою думку, сьогодні теж вечором опублікував у телеграм-чаті City Kids Chat, тут десь буде скріншот сьогодні, опублікували це в телеграм-каналі моєму, а саме Влад Подвойський. Ця персона, як і багато інших в різних телеграмах, публікують наступне повідомлення. Важливе попередження для українців у Німеччині. Друзі, будьте уважні щодо оголошення про петицію, про водійське посвідчення і так далі, і так далі, і так далі. У мене в телеграмі є скріншоти цього повідомлення. Розпочав все, розпочав все це теж такий, знаєте, несостоявшийся волонтер е, у Фейсбуці, який нібито зробив якесь розслідування. Але проблематика в чому? По-перше, ці недоукраїнці розповсюджують інформацію, що петиція збирається анонімом, вам потрібно переживати, це все не зроблено на сайті офіційному, тощо, тощо, тощо. Тому, відповідно, зараз я хочу ще раз, один раз всім відповісти і попросити кожного з вас розповсюдити цей відеоролик настільки сильно та багато, як тільки ви можете. Тому що саме через таких українців інші в Німеччині у небезпеці. Перша причина – це те, що вони заражають тупістю інших людей. Для початку я хочу розібрати крайнє обвинувачення в мою сторону. Пише Влад Подвойський. Передавайте йому привіт. Хочу нагадати, що саме е, він називає там якусь іншу людину, я не знаю кого, або Мишко Удліс. Ну, Владе, в форматі зразу показувати, що ви хочете якось мене принизити, занизити і називаєте Мишком, ви тільки показуєте, що ваша мама та тато не займались вашим вихованням, ну але добре. Постив тут зовсім недавно запис на семінар для українців, де реєстрація була російською мовою.
Я вам более того скажу, я регулярно употребляю русский язык на сайтах, в бизнесе, в жизни и с друзьями. Более того, я буду всегда его употреблять наравне з українською мовою, по-польську oder auf Deutsch. Я буду використовувати ті мови, які я хочу та бажаю. В Німеччині це, слава Богу, не є забороненим. Але добре. Так, була публікація одного з багатьох семінарів, які я проводив та проводжу безкоштовно, без води, покроково від А до Я. Але ми до цього ще дойдемо. Не переживайте, влада, ми до цього дойдемо. Так ось, конкретно в вашому каналі, як ви стверджуєте, я нічого не публікував. Це робили репости адекватні, розумні та хороші українці, які хочуть, щоб всі українці в Німеччині дізнавались достовірну, перевірену та правильну інформацію. Але ви, як зрадник нації, не хочете, щоб це відбувалося. Тим не менше. Далі в цьому повідомленні є, це він же, схоже, створив цю петицію про визнання прав водія. І далі починається формат а-ля сарказму: журналіст, активіст, автор книг, акредитований лектор, смайлики, а ще він засновник бізнес-академії у Кельні Udlis Academy, єдина академія в світі, у якої на Google картах оцінка п'ять. Для порівняння, в Академії мистецтв у Кельні у знаменитого Кельнського собору, кафедрального собору і в одного із е, найстаріших університетів Німеччини і то менша оцінка. Також у нього є сайт udlis точка e u. Прості рішення для складних завдань. Багато смайликів. В основному за гроші за вас напишуть лист у джобцентр або міграційну службу, або книжку його можна купити. Або за двадцять п'ять тисяч євро у вас буде індивідуальний радник. Але мій фаворит – це кепка. В завершення додам, у Німеччині існує кілька офіційних каналів для подання петицій. Вибір залежить від теми та рівня влади, до якої ви звертаєтесь. Так ось, сайти удлісів туди не входять. І, звісно ж, одразу величезна кількість наступних повідомлень про лохотронщиків, воду, обман і так далі. Так ось, давайте все-таки нарешті розберемося, як це так, що мільйони охватів і стільки українців мною так легко обмануті. Так, треба ж розібратися. Для початку, Журналіст, активіст, автор книг, акредитований лектор. Що вас смішить? По-перше, ось Presseausweis. Також можна в базі перевірити. Я є членом Асоціації преси-журналістів Німеччини та регулярно направляю величезну кількість статей стосовно питань різних, пов'язаних з українцями. Деякі проходять, деякі ні. В будь-якому випадку цей статус я в першу чергу використовую для того, щоб просувати та лобіювати різні питання, які торкаються біженців з України в Німеччині. Цей статус і цей формат допомагає у цьому напрямку. Це раз. Стосовно журналіста-активіста. Стосовно активіста, до речі, я є діючим членом партії Це Де У, але у форматі не просто членства, а є також в складі робочої групи інтеграційної сторони в місті Кельн, і я відзначений, позначений і відповідальний за питання роботи з біженцями із України. Відносно недавно. На жаль, прийшлось ще цим займатися, щоб підвищити шанси лобіювання того чи іншого питання. Знову ж таки, стосовно різних проблем, які мають українці в Німеччині. Далі, акредитований лектор. І багато смайликів. Так, можливо, вас це здивує, тому що ви нічого в житті не досягли, але в Німеччині я володію декількома статусів. По-перше, у мене є найвища акредитація, яка тільки є можлива, яка дозволяє роботу з навчальними програмами та наданням навчальних послуг для джобцентру, Agentur für Arbeit, німецької армії та інших державних установ. В мене є навчальні програми, які знаходяться в національних базах Німеччини та, звісно, в базі Agentur für Arbeit або ж Kursnet. Окрім цього, моя академія та мої навчальні програми знаходяться у базі Торгово-промислової палати Німеччини І Х К, де я також маю сертифікацію з питань релокації, де моя заключна, завершувальна або ж дипломна робота була на тему інтеграції українських біженців у Німеччині, де я набрав сто зі ста або ж один нуль. Усі сертифікати, акредитації та визнання не тільки роздруковані висять в моїй школі в центрі Кьольну, але й, звісно, це можна перевірити в базах. Це все є у відкритому доступі.
Окрім цього, в моїх навчальних програм, як і в мене, є також державне визнання, та в мене навчальний заклад з визнанням та допуском у сфері навчань підвищення кваліфікації та політичної освіти. Стосовно того, що ви стверджуєте натяками, нібито мої відгуки і мій рейтинг п'ять і нуль є куплений, теж можу легко все доказати. Пункт номер один. Більше семи років я працюю та надаю послуги на різних онлайн фріланс-біржах, де теж в мене високий рейтинг та сотні відгуків. Станом на сьогодні, на восьме одинадцяте, опублікованих відгуків на загальній кількості профілів від різних людей одна тисяча двісті сорок два. Спеціально для цього відео полічив. Усі відгуки, ну добре, відсотків дев'яносто п'ять я можу легко доказати, тому що всі ці відгуки приєднуються до певних дат. Протягом року, і не тільки, я регулярно проводив круті вебінари, лекції, марафони, безкоштовні, після яких або в процесі яких абсолютно всі учасники мали можливість залишити відгук методом сканування ку ар коду або після марафону з посиланням на Google карту. І кожна людина мала можливість залишити відгук. Вони за цей відгук нічого не отримували і після марафону теж нічого не з'являлося. Ідемо далі. Тепер в моєму онлайн-магазині udlis точка e u прості рішення для складних завдань можна замовити шаблони листів, придбати книги, оплатити навчальні програми. Нічого ні аморального, ні незаконного у цьому немає. Це онлайн-магазин, там є цифрові товари та різні пропозиції. Ви можете ними скористатись або не користатись. В будь-якому випадку ви не знайдете ніколи ніякого контенту від мене, де я би вам стверджував, що саме цей лист або той шаблон спрацює і вам необхідно його використовувати. А наоборот, ви знайдете досить багато відеороликів з другим вебсайтом, який старіший від мого онлайн-магазину, а саме gründer точка shule.
де є сотні статей безкоштовних з інформацією про різні моменти та аспекти життя та інтеграції у Німеччині, так само, як і там є досить немаленька кількість безкоштовних листів та шаблонів на різні теми по різних питаннях, які регулярно скачуються людьми абсолютно безкоштовно. Сайт, до речі, в основному російською мовою. Так само <clears throat> стосовно е, того, що ви написали під кінець. В завершення додам, у Німеччині існує кілька офіційних каналів для подання петицій. Вибір залежить від теми, до якої ви звертаєтесь. Так ось, е, як вас там звали, почекайте, Влад Подвойський та ті люди, які розповсюджують інформацію, як потрібно в Німеччині подавати петицію. Для початку займіться тим, щоб вивчити це питання. З моєї сторони, петиції напряму до Бундестагу вже подавались. Не кожна петиція там проходить. Це раз. Петиції стосовно різних українських питань там знаходяться з дві тисячі двадцять другого року. Деякі. Два. У цих петицій переважно двадцять, тридцять, сорок підписів. Це три. Тепер, якщо ви на секундочку уявите, що у вас є інтелект, відчуття поваги до себе, та, можливо, на один відсоток ви хоч трішки українці, ви на інтернет-сторінці, де йде петиція ю ей ін ю точка орг, зможете знайти процес від А до Я, як я цим питанням займався та як я його просував. В моєму випадку та в моїй інтерпретації, яка є абсолютно дозволена по закону Німеччини, на відміну від більшості вашої діяльності, не тільки дозволена, але і досить оптимальна. Тому що в мене є шлях через місце положення та статус у конкретній партії, через наступних членів партії по покроковій системі довести петицію та її лобіювання через діючих депутатів, чиновників та політиків до її, до моменту, щоб її розглянули або і навіть взяли в обробку. Завдяки тому, що в мене є аудиторія, кошти та час, я зміг це не тільки запустити, а і реалізувати до вже понад двадцяти тисяч підписів.
Тепер питання. Це комусь шкодить росіянам та фанатам російського світу? Чи є там якась реклама? Немає. Чи, можливо, я стаю відоміший, коли таким займаюсь? Так, тому що це публічна діяльність. І коли ви займаєтесь публічною діяльністю, логічно, що ви стаєте відоміший для певної категорії якоїсь аудиторії. Але чи це самий ефективний та вигідний шлях? Звісно, ні. Чи це з точки зору меркантильності додає аудиторії, яка стане потенційними клієнтами? Сумнівно. Тому що коли йде мова про запуск якихось навчальних програм, чого зараз навіть і не відбувається, і невідомо коли буде, завжди є серія якихось або вебінарів, або марафонів, теж безкоштовних та якісних, де люди отримують якісну інформацію, яка є частиною якогось більшого навчання, але те, що вони отримують, вже під ключ. І тільки, і тільки в тому випадку, якщо їм підходить метод викладання і формат навчання, і те, що там є, вони можуть зробити свій вибір та прийти на навчання на ту чи іншу програму. Є програми за свій рахунок, є програми за державний рахунок, тому що відповідно до цього є і акредитація, і сертифікація, і проходження регулярних аудитів. Відповідно до цього, Влад Подвойський і вам подібні рашисти або зрадники української нації, які мішають тому, щоб українці об'єднувались, я чекаю від вас якусь, хоча б якусь доказову базу, але реальну доказову базу, а не наклеп. Якісь докази шкоди з моєї сторони для українців. Будь ласка, надайте. Або, в інакшому випадку, я прошу вас виконувати законодавчі моменти Німеччини. У ваших телеграм-чатах та каналах прошу надати посилання на ваш імпресум, де мусять бути вказані ваші дані для того, щоб я міг правомірно подати на вас скаргу за наклеп і ви несли відповідальність відповідно до закону. До тих пір ви просто щурі та зрадники нації. Ну, якось так. Всім дякую, хто підтримує петицію, хто її розповсюджує. І майте на увазі, на мою думку, ті, хто такі проекти не підтримують, є, ну, або зрадниками, або абсолютно не українцями. Але, звісно ж, звісно ж, висновки робити вам.
Але особисто мені, признаюсь вам чесно, від цього всього дуже боляче. І бажання займатися такими проектами такі зрадники дуже сильно відбивають. Але знову ж таки, це я, може слабенький.